Тому що в мене з самого мого дитинства оточували машини. У мене батьки займалися пасажирськими перевезеннями, тому якось змалечку тягнуло мене <laughs> до машин.
Ну, насправді, в мене просто дуже багато було знайомих, які були саме в цій сфері. Я подумала, що це непогана сфера, можливо, навіть цікаво. І мені всі рекомендували, тому я просто пішла туди.
В мене в цій сфері дуже багато друзів, знайомих, родичів. Я подумала, що класно, і мама сказала: іди, будуть гроші точно. Тому я тут.
Логістику обрала просто так. Мені з самого дитинства подобаються великі машини, фури. Це прям просто мрія, я не знаю, дуже сильно подобається. В логістику пішла, напевно, бо сфера діяльності, де без неї ніяк не обійтись. Тому, напевно, в логістиці.
Мене логістика сама обрала. Я взагалі прийшла не в логістичну сферу працювати. Просто прийшла працювати митним брокером. І так пішло-поїхало, що контейнери зайшли в Одесу і треба було щось робити. І отак я прийшла в логістику. І звідси все пішло, і почалась моя любов до логістики.
Ну, якщо колядки можна вважати досвідом роботи, то колядки. А так зразу в логістику.
До того працювала менеджером з продаж, також працювала помічником експедитора, логіста. В принципі, більше ніяких досвіду роботи не було.
На початку, взагалі, коли я прийшла працювати таке логістичне і митне, це була митна справа, я була помічником митного брокера. І так трошки пішло-поїхало, що потім, коли Одеса, ну вона ж тоді чудово працювала, і я приїхала в порт, зрозуміла, що мені подобаються контейнера, і зрозуміла, така, може ще щось спробувати. І почала займатися експедируванням контейнерів в порту. І отак я вже з митної справи перейшла більш на логістичну.
Ну, наразі в мене немає іншого досвіду роботи. Я починала з логістики і досі продовжую в ній.
В мене був досвід роботи продавцем-консультантом. Я працювала в мережі спортивного одягу. Просто виходило спілкуватися з людьми, продавати. Це перше місце таке роботи, і друге просто була няня.
Взагалі все, логістика. Це дуже така сфера, де ти багато комунікуєш з клієнтами, з перевізниками, з водіями, з агентами.
Я думаю, що більше за все це спілкування саме з клієнтами, тому що все одно це такий взаємообмін, свій такий вайб. Друге, дуже класно усвідомлювати, що ти спілкуєшся з агентами з США, з Китаю. А ще саме прикольно, я так задумуюсь і розумію, що от я вирішую такі великі справи просто для великих там компаній, і це прям просто круто.
В логістиці подобається, коли знаходиш контакт з клієнтом, і ви можете спілкуватися і бути в хорошому тандемі, напевно.
Це взагалі дуже цікаво, тому що кожне перевезення – це окрема історія. Може бути все гладко, завантажились, вивантажились, а може бути качелі. <laughs> Ну, прикольно, не знаю, мені це подобається. Це різноманіття, це не сумно, не нудно. Щось таке.
Мені подобається, що є абсолютно різноманіття. Тобто кожне перевезення – це щось нове. Ніколи не буває однаково, ніколи не буває сумно, постійно щось цікаве відбувається.
Не подобається, коли люди не зважають на об'єктивні причини, на об'єктивні проблеми, приходиться і пояснювати дуже довго, і мусолити, але це все одно, ну, у людини все одно не з'являється цього розуміння, тому якби оце найбільше не подобається.
Мені не подобаються грубіяни водії. <laughs> Все інше мені подобається.
Напевно, те, що деякі клієнти вибирають спілкування, напевно, з чоловіками, а не жінками. А так, в принципі, все ок.
Не подобається, мабуть, те, що дуже багато роботи, потрібно постійно бути на зв'язку. Ніч, хвороба, свята – неважливо. Потрібно постійно бути в роботі.
Це логістика. Буває таке, що є дуже важкі ситуації, які ти намагаєшся вирішити. Клієнт може сваритися, і це прям іноді так вибиває з колії, бо ти хочеш все якнайкраще, а в логістиці не завжди це залежить від тебе. І за цього іноді засмучуєшся, що не можеш зробити так, як хочеться.
Абсолютно так, звичайно.
Так, багато чого жіноча справа, логістика в тому числі. Мені здається, що жінки, вони більш практичні, прагматичні і хитрі. <laughs> І це нам також допомагає в логістиці. Бо хлопці, вони прямо думають, прямо мислять і роблять так. А дівчата такі, що я виверну і все буде зроблено. <laughs>
Так. Логістика – це жіноча справа. Я не розумію, звідки стереотип. Типу, жінка може вирішити будь-яке питання, як і заспокоїть, і дати якоїсь певності клієнту, агенту, будь-кому. Єдине, де я не хотіла працювати як жінка, це спілкування з водіями. А в принципі,
А чого ні, в принципі? Ну, я не можу сказати, що це професія сугубо для чоловіків або сугубо для жінок. Тобто я вважаю, що в логістиці можуть абсолютно працювати всі, всі потрібні.
Я думаю, що да, чому ні? Якщо у людини, незалежно від статі, є всі здібності, щоб керувати, складати там графіки, моніторити, просто бути відповідальною, чому ні?
Може і так. Не знаю, чи це добре чи ні, але на мою думку, буває все-таки цей гендерний момент, коли комусь може приємніше спілкуватися з чоловіками, і так само навпаки приємніше співпрацювати з жінками. Тому, напевно, так, в логістиці треба, щоб були і чоловіки, і жінки.
Так.
Багато клієнтів, які не хочуть спілкуватися з жінкою або, наприклад, з чоловіком.
Ні, ніколи. Завжди сприймають серйозно, ніколи такого не було.
Напряму ніхто не казав, але я думаю, що так, були. Дуже часто зіштовхуєшся з тим, чоловіки не хочуть працювати з жінками, тому що це жінки, вони там емоційні, глупенькі є, їх жалко, на них кричать. Але з іншого боку бувало і таке, що чоловіки кажуть: ні, дайте мені, будь ласка, менеджера дівчину, більш відповідальна, ніж там хлопці. Тому в обидві сторони буває.
В самій сфері перевезень, я думаю, ні, бо ми спілкуємося з усім світом і там байдуже, ти хлопчик, дівчинка, аби робота робилась. А з клієнтами, я думаю, так, бо є типи клієнтів, які от їм принципово працювати з чоловіком. Бо якщо говорить чоловік своїм мужським голосом таким, то вони такі, да, окей, я все зроблю. І того бувало, да, таке, що клієнти казали, ну, може, ти і розумна, але дай мені хлопчика, я хлопця більше зрозумію.
Так, часу на хобі вистачає, але два телефони завжди при собі.
Не завжди. Досить багато роботи, постійно потрібно бути на зв'язку, тому не завжди.
Раніше вистачало. До того, як почалось повномасштабне вторгнення, я багато чим займалася. Я відвідала курси корейської мови, у мене був рівень B2, але почалась війна, і мого вчителя відправили назад до себе в країну з вагітною дружиною. А зараз хобі, я не знаю, зараз на хобі немає часу.
Принаймні в мене так, але якщо брати об'єктивно, я вважаю, жінкам в цьому плані складніше. Вони займаються побутом. Фактично, жінка працює на декількох роботах, виходить, тому що вона і за будинком слідкує, і за дітьми, і при цьому в логістиці. Приділяти час собі дуже складно.